Є такі місця, що ніби сховалися від часу. Одне з них – Леляки. Маленьке село, загублене серед заплав Удаю, приховує в собі більше історій, ніж здається на перший погляд. Леляки – це село на Полтавщині, розташоване на правому березі річки Удай. Вода тут утворює лимани, заболочені озера, а поруч розкинувся Леляківський заказник – місце, де природа живе своїм особливим життям. Існує кілька версій походження назви села. Одна каже, що першого поселенця звали Лелет, інша, що тут було багато лелек. Але цікавіша версія пов'язана з язичницькими богами – Лелею та Лялею. Цікаво, що всі три леляки у Київській, Полтавській та Чернігівських областях розташовані на річках. Може, це були стародавні місця культових обрядів біля води? У 1717 році село отримав у володіння бунчуковий товариш Григорій Корнійович. Але його право на леляки довго залишалося під питанням. У 1752 році гетьман Кирило Розумовський закріпачив селян, а універсал називав кількість дворів: Леляки – 12, Єрківці – 4, Кейбалівка – 3. Чому ж кількість селян так різко скоротилася? Біля Леляків існував хутір Лазорщина. Його називали шляхом. Це було продовження давнього чумацького шляху. Уявіть, ще 300 років тому тут проїжджали вози з сіллю, товаром, а люди розповідали легенди біля багать. Весняні повені перетворювали Леляки на острів. У 1942 році під час Другої світової вода піднялася до 1,5 метра. І навіть у часи війни природа тут залишалася спокійною. Лелеки поверталися, риба плавала в чистій воді, а качки будували гнізда на плавучих островах. Леляківська школа діяла з 1920-х до 1960-х років. Будівля розташовувалася в маєтку панів Базилевичів, які покинули його перед революцією. Тепер від цієї історії залишилася лише пам'ять. Сьогодні біля села розташований Леляківський заказник, а сам Удай є окрасою Національного природного парку Пирятинський. До речі, саме з Леляківського заказнику починалось створення НПП Пирятинський. Це унікальне місце, де природа зберегла свій первісний вигляд. Та і це ще не все. У Леляках живе сімейство лелек-стрімерів, відомих на всю Україну. Тут встановили камеру на гнізді птахів, і за ними спостерігають всі бажаючі. Лелеки Грицько та Одарка є оберегом цього села і обов'язково прилітають до свого гнізда навесні. До речі, з дня на день вони мають повернутися, а цілодобовий стрім триває на ютуб-каналі Лелека Грицько.
Маленьке село Леляки – це не просто точка на карті, це історія, що продовжує жити завдяки людям, які працюють тут і творять його історію. А якщо вам цікава історія таких маловідомих місць, підписуйтесь, Україна приховує ще безліч таємниць.